В даному майстер-класі ми будемо шити підковдру, яка шиється з одного полотнища тканину і одна бічна сторона якої буде зі згином. Другу сторону підковдри зашиваємо за пошивним швом. Для цього потрібно скласти тканину лицьовими боками всередину так, щоб нижній зріз відступав з-під верхнього на п'ять-сім міліметрів. Зріз верхньої деталі обігніть припуском нижньої та прокладіть строчку на відстані один-два міліметри. Потім шов розправте і обігніть його верхньою деталлю так, щоб необроблений зріз опинився всередині. Настрочіть необроблений припуск на відстані один-два міліметри від згину. У нас одна сторона підковдри зшита, на іншій стороні у нас згин, тепер зшиваємо верхню частину підковдри подвійним швом. Для цього ми вивертаємо на лице і складаємо виворотніми сторонами всередину. Зшиваємо на відстані п'ять міліметрів від зрізів. Зрізаємо припуск один-два міліметри. Потім виверніть на виворітню сторону. Виправіть шов та виконайте строчку на відстані п'ять-сім міліметрів від краю. Зшиваємо нижню частину зшивним швом на ребро. Посередині залишаємо незашитим розріз довжиною, яка дорівнює одна третій ширині підковдри. Після того, як зшили, залишилося обробити розріз підковдри. Підгинаємо припуск та закріплюємо оздоблювальною строчкою по кругу. По краях робимо закріпки, щоб укріпити шов.
Вивертаємо підковдру, припрасовуємо всі шви, і вона готова.